Друзі, всім великий привіт! Вітаю на YouTube каналі Азарт. Значить, друзі, виїхали ми на пошуки на ось такий крутий випас. Річка. Спробуємо пошукати трішки якихось царських монет, радянщини. Я звідси починав, скажімо так, свою пошукову кар'єру з цього випасу. Знаходив тут дуже багато радянських монет, царських монет, ювелірки. В общем, знахідок було тьма тьмуща по цих періодах. Але то все було колись. Ну, але спробуємо з новими приладами, з новими знаннями, можливостями, спробуємо пошукати щось по старих місцях. Тому, друзі, вмощуйтесь зручніше. Хто не підписаний, обов'язково підписуйтесь, ставте прямо зараз, друзі, вподобаєчки, пишіть коментарі, поширюйте відеоролики по можливості. Ну, а ми будемо щось шукати цікаве, щоб вам показати. Поїхали. Ну і, друзі, не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Номер для донатів закріпленому коментареві та в описанні під відео. Збираємо на FPV-дрони для батальйону К2. Буду усім дуже вдячний за донати. Погнали. Так, друзі, є якийсь сигнальчик. Це другий, перед цим був алюмінь випав. Значить, ходжу на програмі Парк 2, мультичастота. Вирізав перший сектор і сектор від 0 до 4. Чуйка 23, швидкість 3, ферум 0. Ходжу на поліфонії. Серега з Деусом, котушка блондинка. Так, теж алюмінь. Ну, початок є. Значить, друзі, ось цієї ямки сигнал чисто 19 був. І випала монеточка. Клас. Рання радянська, рамочник. 15 копійочок, 43-й начебто рік. Ну, класно, перша монета є. Це, звичайно, не динарі, але ностальгія, скажімо так. За тим часом, коли починав копати. До речі, друзі, хочу привітати усіх вас з Днем Скарбошукача і побажати кожному з вас знайти свій заповітний скарб. Ну, а хто його знайшов, зберегти його. Щоб здійснювались мрії, щоб завжди було що шукати, завжди були повні хабарниці знахідок. Фарту вам, побільше крутих знахідок. Спробуємо.
Є монетка. Друзі, друга монета. Так, теж радянщина, це у нас копієчка. 76-й рік. Друга монетка. Так, друзі, дивіться, підійшов Серега, знайшов ось такий срібний ланцюжок. Про що я і говорив, що ювелірочка тут проскакує. Супер. І трішки монеток. Класно. Так, глядачі, дивіться. Випала монеточка, і це у нас радянщина. 3 копійочки, 82-й, начебто. Значить, викинув землю і, дивіться, стирчить монеточка. Так, одна копієчка. Пізня рік, на жаль, не видно. Щось викопали з доволі таки чітким сигналом. 10 копійок Україна. 2008 рік. Так, друзі, був сигнал. Дивіться, з якої глибини, біля самої води. Ось такий сигнал. Гляньте. Мені здається, якась срібна монета. Йо-моє. Офігеть, це середньовіччя. Друзі, походу це цей. Грош. Як він називається? Офігеть. Серега такого знаходив. Блін. Як же ж він правильно називається, забув. Вилетіло з голови, йолки-палки. Це 1400, якщо не помиляюсь, роки. Офігеть. Фух, прикол. Оце то поворот. Кайф. Отака, друзі, срібна шайба. Офігеть. Зараз спробую тут ще перевірити.
Щось викопали. Опа, монета. Монеточка, супер. О, кайф. 2 копійочки ранніх, 1950 рік. Клас. Такі монетки я люблю. Супер. Стан крутий, красива патина. Крутяк. Класний сигнальчик. Динарики б'ють так. Динариків тут вроді як не було. Буде прикольно, якщо випаде динарій. Кераміка. Офігеть. 56 чисто. Фух. Хоч би це була знахідка. Монета. Ха, клас. П'ятачок. П'ятачок до реформи. 46 рік. Офігеть. Та ти що, дивіться, який стан. Круто. Шикарно. І, друзі, шмат кераміки. На жаль, одна. Блін, круто, круто, друзі. До речі, не пам'ятаю, казав чи не казав, та срібна монета. Згадав, як називається, це пражський грош. От, 12-13 століття, дивіться, який красень. Шайба просто клас. Вже, друзі, день скарбошукача відмітив сріблом. І я думаю, це гарний знак. Клас. Коротше, друзі, це шок. Повернувся я на місце, де був пражський грош. Ось він був. Ось тут. Спіймав сигнал. Глибокий такий, єлі-єлі був. Бачите? Дивіться. Дивіться, що лежить. Фух, друзі, ще один. Офігеть. О, цей в кращому стані.
Кайф. Фух, ти шо? Офігеть. Да, друзі, другий. Другий пражський грошик. Зараз я, мабуть, тут розкопаю. Дивіться, два штуки. Офігеть. А я тільки Серегі казав, що, блін, вони ж мають попадатись не по одному зазвичай. О, тому зараз будемо розкопувати. Коротше, глядачі, спробував ось розрив. Вже зарив назад все. На жаль, більше нічого не було. От, але, тим не менш, два пражських грошика, ось таких красавчика знайшов. До речі, це мої перші. Я ще не знаходив і ось на день скарбошукача знайшов перших своїх два пражських гроша. Крутяк. Друзі, дуже велика ймовірність, що буде царьок. 90, 93, 92, 85. В общем, 90, 92. Дуже класний сигнал. Так що все можливо. Глибина, друзі, достойна. Ще глибше. Да, друзі, монета. Дивіться, як я її лопатою не задів прямо в стінці. Надіюсь, вам видно. Опа. Монеточка. Що це у нас за одна? То ти що, це що, копійка Єлізавети? Да, друзі, копійка Єлізавети, ну, на жаль, вбита. Оце то да. Георгій Побідоносець на коні. Тут вензеля. Але така вона, звісно, блін, шкода, шкода. І начебто ґрунт, пісок мала бути в нормальному стані, а вона просто вбита. Але тим не менш, є перший царьок.
Друзі, ми вже біля автівки, значить, показую, що ще вдалося знайти. Значить, що я не показував, це ще копійка 1894 року, точніше 2 копійки. 3 копійки 31-го, не пам'ятаю, чи показував, мабуть, ні. І 20 32-го теж, мабуть, не показував. Ось ці дві монети це з попереднього виїзду з однієї ямки. Класні монетки. І 5 гривень з попереднього виїзду. А це все сьогодні.
Ну, коротше, залікові цих два пражські гроші — це просто топчик. Кайф, мої перші. Супер. На день скарбошукача мрії збуваються. І Сереги, значить, давайте ось радянські монети і ходячка. Душечка гарна, дивіться, яка класнюча. І по сріблу, значить, ланцюжок, срібне кільце. І дивіться, що ще знайшов. Шматочок динарика Траяна. Це просто капець. Пражські гроші, динарії. Сьогодні просто якесь диво дивне. Отак, друзі. Супер. Ну, кількість вражає. Клас. Дякую, друзі, усім за підтримочку. Дякую за коментарі. Ставте обов'язково вподобайки, поширюйте відосики мої. Ми будемо щось шукати і знімати для вас. Ще раз усіх зі святом. Всім гарних знахідок. До наступних зустрічей. Пока-пока.